Так відбувається репетиція документальної вистави «сто синонімів до слова «говорити». У ролях десять акторів з Волині та інших областей України.
Приїхав я з Володимира Волинського. Направду дуже багато сил витрачаємо. Практично до дев'ятої години ми працюємо вечора, з дев'ятої до дванадцятої, до, до дев'ятої. Ми не є персонажами прямими, ми є оповідачами про цих людей. І взагалі цей величезний симбіоз наших персонажів, про яких ми розповідаємо, ми ще переплітаємо із іншими. Ну, це така складна синергія, як на мій погляд.
Для мене це такий великий досвід вперше. І я дуже з того тішуся і дуже сподіваюся, що буде великий успіх. Я ще приїхав з Рожищ. В Гармидері це як на іншій планеті. Я сподіваюся, що це залишиться в мені на все життя. І дуже сподіваюся, що на прем'єрі глядач отримає велике задоволення.
До тридцятої річниці незалежності команда театру «Гармидер» шукала незвичайні історії про різних людей з Волині, на основі яких створили сценарій документальної вистави, розповідає режисерка Руслана Порицька. Спочатку у рамках проекту провели сценарну майстерню, куди запросили авторів історії. Далі почалась театральна лабораторія.
У нас така творча лабораторія, яка триває фактично цілоденно, тому що маємо за десять днів фактично зробити виставу. Виставу дуже глибоку і складну, тому що вона, по-перше, про нас, українців, таких непростих, а по-друге, по, про шлях української незалежності, тих людей, які його творили. Дуже багато болючої історії, як, ну, що маємо, як то кажуть, і важко насправді це все будувати, але всі ідентифікують себе як українці, які хочуть говорити про цю землю, тому що це, ну, не просто мистецький твір, а це має бути позиція внутрішня кожного із причетних.
В Луцьку я вперше. З Гарни-, з Гармидером, цим театром теж не була знайома до цього особисто, тільки начувана. Частково ми знайомі, частково, безумовно, це люди, яких я не знала, але коли це є така швидка контактна історія, контакт, спілкування – це є найважливішим, інакше, якщо навіть зберуться найпрофесійніші, талановитіші актори, не буде діла, якщо не буде контакту, бо все ж таки театр – це дуже така людська історія в першу чергу. Тому шукаємо спочатку контакт, а, думаю, на основі нього вже піде і історія, вона буде цікава.
Прем'єра документальної вистави у просторі «Гармидер Ангар Стейдж» відбудеться двадцять другого серпня. Відеоверсію вистави покажуть глядачам у День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.